Вітаю, колеги! Я підготувала для вас підбірку із десяти найбільш запитуваних запитань <laughs> питань про міжнародні стандарти фінансової звітності. Отже, почнемо з питання першого. Чи потрібен бухгалтеру, що веде облік за міжнародними стандартами, сертифікат? Відповідь «ні, не потрібна», але я її обґрунтую. Ще в давньому дванадцятому році Міністерство фінансів видало ось такий лист, яким роз'яснило, що законом України про бухгалтерський облік на той момент, дванадцятий рік, бухоб-, закон про бухоблік був трошки в іншій редакції, ніж тепер, але у цьому плані нічого не змінилося. Так ось сам закон про бухоблік та фінзвітність визначає правові принципи регулювання, організації і ведення бухгалтерського обліку. І зазначеним законом вимог щодо наявності у бухгалтера сертифіката з міжнародних стандартів фінансової звітності та проходження навчання для його отримання не передбачено. Аналогічні роз'яснення ви знайдете у листі Мінсоцполітики теж ще у давньому дванадцятому році. Хочу сказати, що станом на сьогодні у цьому плані нічого не змінилося. Ми тільки, я думаю, з вами усі розуміємо, хто має здоровий глузд, розуміє, що сертифікат насправді нічого не вирішує. Можна мати сертифікат, але не вміти застосувати міжнародні стандарти. Можна мати знання, не маючи сертифікат, а можна мати і знання, і сертифікат. Я запрошую вас до вибору саме третього варіанту, в зв'язку з чим приєднуйтесь до нашого онлайн-курсу, який стартує уже скоро, одинадцятого нуль третього. Більше і деталі цього онлайн-курсу за посиланням у цьому пості. А я вам кажу до зустрічі!